Володимир Шинкарук свого часу вдало підмітив, що в студентів є два свята – День студента й кожен день. І таки дійсно ці роки є найяскравішими.
Такий період, що ти робиш одні з найважливіших своїх кроків в житті, обираєш, наприклад, собі там дівчину, навчання, там стараєшся вже вчитись, щоб потім десь здобути хорошу свою майбутню професію.
У мене багато друзів, у мене викладачі чудові. Взагалі це класно. Студентство для мене – це найкращий момент.
В цей період у тебе є така можливість бути ну, відповідальним у навчанні, але що стосується життя, багато легкості. Все сприймаєш весело, оптимістично.
Втім, психолог Вікторія Сенкевич та, як ви вже впізнали, відома учасниця КВНівської команди «Дівчонки із Житомира» застерігає, що ось така райдужна та безтурботна молодість потім загрожує чималими кризами.
Перший раз, коли ти там можеш зустрітися з тим, що не всі, не все те, про що ти фантазував, виправдалося, напевно, це десь ближче до тридцяти років. Ось потім ти переступаєш рубіж тридцяти, розумієш, те, що планувалося, треба перепланувати, зорієнтуватися в чомусь іншому. Потім приходить сорок років, потім п'ятдесят, шістдесят, і далі кожен з цих десятків нових, він вносить корективи в те, що ти сприймав, можливо, надто райдужно.
Тому, щоб у свої найкращі роки попередити ось такі негативні наслідки, як не дивно, потрібно не розважатися, а працювати і дбати про своє здоров'я.
Не задумувались над тим, що вони роблять сьогодні, щоб на завтра вони не шкодували про те, що було сьогоднішній день.
Житомир можна вважати студентським містом, адже в нашому обласному центрі багато вишів. І хоча ринок праці в сучасній Україні як ніколи вимогливий, житомирські навчальні заклади випускають ґрунтовно підготовлених та конкурентноздатних молодих фахівців.
Програмі «Молодь і родина Житомирщини» на дві тисячі дванадцятий — шістнадцятий роки. Окремим розділом є підтримка студентських ініціатив, виділені кошти на реалізацію програм, які запропоновані, ініційовані студентами.
День студента – одне з найвеселіших свят осені та один з днів, коли можна наповну відчути свою молодість, красу та відпочити. Тому напередодні свята житомирським студентам за сприяння як місцевих органів влади, так і численних організацій було подаровано святковий вечір музики та танцю «Музичний ринг», де ті ж студенти вітали зі святом та дарували свої таланти.